Значить, сьогодні вже третій наш е, захід з циклу «Україні двадцять». Е, на перших двох ми теж е, давали результати соціологічних досліджень, моніторингових соціологічних досліджень. Сьогодні ми будемо говорити і про соціологію, і про експертні опитування. В прес-релізі представлені результати трьох досліджень. Перше – це експертне опитування, яке ми провели. Нам відповідали політологи, соціологи, журналісти, що стосується надбань і поразок України за двадцять років. Друге – це те опитування, яке ми провели от-от разом з Центром Разумкова недавно. Це не всі результати, які є. Ми ще проведемо прес-конференцію, яка стосується прав людини в Україні, там теж цікаві результати. І третє – це дані моніторингу Інституту соціології, який інститут проводить з дві тисячі другого, вибачте, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — дев'яносто четвертого року, і там є теж певні цікаві результати. Ну, я не буду довго говорити, тому що у вас є е, прес-реліз, от, і м, резюмовано представлю е, ті дані, які ми отримали в результаті соціологічних досліджень. Ну, перше, що стосується оцінок, чого було більше, надбань чи поразок за ці двадцять років. Тут збігається точка зору населення і експертів. І населення і експертів вважають, що за двадцять років незалежності були і позитиви, і негативи, і все це те більш-менш врівноважено. Ну, що стосується основних, основних поразок, то експерти явно зійшлися на тому, що це питання корупції в Україні, питання судочинства в Україні, питання забезпечення соціальної справедливості, забезпечення гідної старості, охорона здоров'я, розвиток науки, економічний розвиток, розвиток освіти, європейська інтеграція, забезпечення прав і свобод людей, розвиток культури, зовнішня політика, виховання підростаючого покоління, боротьба з злочинністю, формування української нації. Тобто, взагалі кажучи, всі ті сфери, які ми запропонували експертам для оцінки, були оцінені як переважно, що в цих сферах переважно Україна потерпіла поразку. Нейтральну оцінку, тобто це значить, що були як здобутки, так і поразки, тобто якщо за п'ятибальною шкалою, то це трієчка, розвиток громадянського суспільства, розбудова демократії, розбудова інституцій незалежної держави, забезпечення рівноправності жінок і чоловіків. І переважно позитивно це лише взагалі дві сфери – забезпечення рівноправності національних меншин і забезпечення свободи віросповідання. Отак. Якщо говорити про опитування Населення, там ситуація з правами виглядає дещо інакше. Вони теж, населення, вважає, що основні перемоги – це в забезпеченні громадянських прав людей. Те ж саме рівноправність національних меншин, забезпечення свободи віросповідання, рівноправності чоловіків і жінок. Ще громадяни позначили можливість вступати в різні громадські організації, можливість утворювати політичні партії. Тобто, власне, громадяни зазначили як позитив наявність певної, наявність громадянських прав і свобод. І катастрофічно виглядають будь-які опитування, які стосуються економічної і соціальної сфери. Протягом усіх цих двадцяти років економічний розвиток і держави, і, і власне матеріальне становище розцінюється вкрай низько. Власне, за десятибальною шкалою, власне, матеріальна ситуація ніколи не оцінювалася вище трьох, а економічна ситуація в державі взагалі два, там ще півтора, два, тобто надзвичайно низько. Ну і серед подій, які визначали напрям розвитку України, експерти безумовно згадували помаранчеву революцію і згадували з позитивного боку. І е, якщо резюмо, резюмувати, я б сказала так, і експерти, і населення позначає, що Україна відбулася як держава е, з державними атрибутами і не відбулася як країна. Тобто те, що повинно бути для людей, те, що стосується соціальних аспектів, що стосується економічного життя. От, і е, не диво, що е, стабільно протягом багатьох років е, серед соціальних груп, які визначають розвиток країни, фігурує на першому місці мафія. Вона була трошки з чільного місця, вона трошки була потіснена тільки в опитуванні дві тисячі п'ятого року. Ну, соціологи взагалі дві тисячі п'ятий рік називають е, ріком соціологічних аномалій, тому що дуже багато результатів різко змінилися в позитивний бік, ну, а потім вони почали знов, е, знов змінюватися до, але не до тих показників, які були в дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому році, бо дев'яносто восьмий — дев'яносто дев'ятий рік – це взагалі, очевидно, дно, принаймні, що стосується соціального самопочуття і що касається, що стосується всіх оцінок взагалі. А тепер ще тут, що цікаве. Цікаво, скажімо, що рівень демократії експерти оцінили нижче, ніж громадяни. За десятибальною шкалою експерти поставили чотири чотири, а громадяни поставили п'ять і один. Ну, воно, правда, все рівно в визначенні перехідної демократії, тобто, ну, напівдемократія, напівнедемократія, але експерти все-таки вважають, що ближче до недемократії, а населення все-таки трошки краще це оцінює. Ну, ви це все подивитеся в прес-релізі. Що ще цікаво, от подивитися, цікаво, що за весь час існування України не було, ну, майже не було року, коли іноземні президенти не оцінювалися б вище, ніж українські. Взагалі українські президенти оцін... отримували позитивну оцінку за десятибальною шкалою більше п'яти лише двічі, одразу після виборів. Ющенка після виборів і Янукович після виборів. І далі воно пішло вниз. Ну, єдине, низько оцінювався президент е, Єльцин, але, е, але у наступні роки, е, навіть в найкращі, навіть після виборів е, в дві тисячі п'ятому році і навіть після виборів в дві тисячі десятому році все рівно і Путін, і Лукашенко, а потім Медведєв оцінювалися вище, ніж українські президенти. Ну, це наводить на багато роздумів. Очевидно, все-таки українці все ж чекають якогось месію, все ж чекають якогось е, авторитетного лідера, який прийде і наведе порядок. Причому, що стосується Лукашенка, особливо цікаво. А, ну да, в дві тисячі десятому році це було навесні, і ще не було тих скандальних виборів у грудні, про які багато ми знаємо і багато показували. Але ж у цьому дві тисячі одинадцятому році, хоч його оцінка і зросла, але все рівно вона достатньо висока. Правда, це було до економічної кризи. В наступному році подивимося, що в нас кажуть про е, білоруського президента після економічної кризи в Білорусі, але все рівно люди дивляться на сусідні країни, і їм здається, що там президенти краще. Ну, от, власне, е, хотілося б закінчити на позитиві, а позитивом я вважаю те, що все-таки за увесь час проведення е, моніторингу Інституту соціології переважаючою м, почуттям, з яким наші українці е, думали про, і думають про майбутнє України, е, було, був, е, була надія. У дві тисячі п'ятому році надії було більше, шістдесят один відсоток, у дві тисячі десятому менше, але це п'ятдесят шість відсотків. Щоправда, у парі з надією в дві тисячі п'ятому році е, йшов оптимізм, е, а вже з дві тисячі шостого і зараз у парі з надією йде е, тривога. Тривога. І що ще е, насторожує, що у порівнянні з дві тисячі п'ятим роком вдвічі зросла така, е, таке відчуття, як страх. Було вісім відсотків, стало шістнадцять відсотків. Але все-таки переважають позитивні емоції, коли люди думають про майбутнє України. Але якщо в дві тисячі п'ятому році от про, е, скласти усі, ну там врівноважене половина негативних, половина позитивних, якщо скласти е, негативи і позитиви, то в дві тисячі п'ятому році е, співвідношення було три до одного, Втричі переважали позитивні емоції. Зараз це півтора до одного, але все-таки позитив переважає, і люди сподіваються, у них є надія на краще. І, можливо, саме тому, коли, значить, в нашому опитуванні ми спитали, чи проголосували б зараз українці за незалежність, правда, кількість прибічників незалежності істотно зменшилася у порівнянні з, з тим, як вони голосували на референдумі. Тоді, якщо пам'ятаєте, було майже дев'яносто два відсотки, зараз це сорок шість відсотків, але й проти незалежності проголосували двадцять вісім відсотків. Все-таки двадцять відсотків різниці є, і ця різниця серйозна, особливо якщо зважити, що й досі сорок сім відсотків нашого населення відчувають тугу, жаліють за розпадом Радянського Союзу, але частина з тих, що жаліє, вона проголосувала б і зараз за незалежність. Очевидно, що люди цінують державу, цінують її незалежність, але не задоволені тим, яка, яка була за ці роки побудована країна. Тобто, ну, власне, це те, що я сказала, це е, побудована держава, не побудована країна для людей. І це, звичайно, предмет. Ми дуже хотілося б, щоб саме зараз було поменше урочистостей, було поменше парадів, ну параду і так не буде, було поменше салютів і було більше серйозної, чесної розмови, як все-таки побудувати країну далі. Дякую. Ну, а зараз я задаю слово своєму колегі-соціологу Олександру Вишняку, який теж щось розкаже про соціологічні речі. Будь ласка.
Спочатку хотів би сказати кілька слів щодо того, оскільки наша прес-конференція присвячена здобуткам і невдачам, які спіткали Україну за двадцять років незалежності, то хотів би сказати кілька слів про ті етапи політичної системи, які визначали ці здобутки чи ці проблеми. Головною поразкою української незалежності, на мій погляд, за всі двадцять років є те, що в Україні як існував пострадянський неправовий режим, так і існує. Причому п'ять років української незалежності за часів президентства Ющенка після помаранчевої революції в Україні існував практично не існуючий в жодній країні світу політичний режим, це не правова демократія. Він, звичайно, не може бути стійким, тому дуже швидко впав. Весь інший час в тій чи іншій мірі був Була неправовий авторитарний режим в Україні чи напівавторитарний режим. Ключовими точками цього політичного розвитку, якщо глянути політологічно, то були дев'яносто шостий рік, прийняття напівавторитарної конституції дев'яносто шостого року, яку я завжди оцінював дуже низько, і коли її приймали, і коли в дві тисячі четвертому році підправляли, і коли в результаті антиконституційного перевороту в Україні дві тисячі десятого року, першого жовтня, була повернута ця конституція, точніше, буцімто повернута, тому що правового аналізу так званого рішення Конституційного суду досі немає, серйозного фахового, то це був перший етап становлення авторитаризму в Україні, який дуже швидко призвів до олігархічного авторитаризму часів Кучми. Потім був другим етапом розвитку політичної системи часів незалежності була революція дві тисячі четвертого року і прийняття політичної реформи, які привели до політичного хаосу в Україні, тому що е, фактично ліквідували е, конституційні засади президентського авторитаризму в Україні, але е, не створили нових умов для розвитку е, правових підстав для того, щоб ця Конституція дві тисячі четвертого року діяла і створювалися механізми правової, а не неправової демократії в Україні. І нарешті третім етапом була перемога Януковича на президентських виборах, яка завершилася спочатку неправовим створенням коаліції і нового уряду, а її вершиною було рішення Конституційного суду від першого жовтня, яке фактично встановило режим неправової авторитаризму в Україні, коли в руках одного клану були зосереджені всі гілки влади і, і всі можливості, включаючи судову владу. Це дуже негативно відображається вже і ще більше відображатиметься в Україні, тому що такого неправового і режиму в Україні не було навіть за часів Кучми, хоча діяла ця ж сама Конституція, яка діє зараз, з першого жовтня дві тисячі десятого року, але справа в тому, що в Кучми ніколи не було стійкої більшості в парламенті. Кучма часом не контролював повністю уряд і стояв над олігархами, але існувало кілька конкуруючих олігархічних кланів.
І в цьому плані особливих надій на наступні десять чи двадцять років у мене немає. Про це свідчать і соціологічні дослідження, незважаючи на те, що частка людей, які сприймають демократію за часів Януковича, демократичний режим, навіть збільшилася в порівнянні з часами президентства Ющенка, а частка тих, яким подобаються авторитарні методи керівництва за часів Януковича, зменшилася, е, трошки скуштували, хоча ще недовго, тільки один рік фактично авторитарного режиму. Однак масова політична свідомість, вона ще залишається у нас патріархально авторитарною частково. Про це свідчать чисельні дослідження, що стосуються вибору форм державного устрою в Україні. Бо за часів Януковича, як показує дослідження жовтня минулого року, частка тих людей в Україні, яка підтримує президентську чи президентсько-парламентську форму державного устрою, дуже суттєво зросла в порівнянні з останніми часами президентства Ющенка. Якщо за президентство Ющенка в травні дві тисячі дев'ятого року тридцять чотири відсотки були прихильниками президенціалізму, як кажуть політологи, двох його форм, президентської чи президентсько-парламентської, то вже у жовтні минулого року п'ятдесят шість відсотків, тобто переважна більшість. А частка тих, які підтримали парламентські форми, парламентську, президентську чи чисто парламентську, було двадцять вісім відсотків, а в минулому році тільки було тридцять вісім відсотків, а в минулому році тільки тридцять шість відсотків. Причому, що вражає, що за часів Ющенка, який був непопулярний на сході та півдні України, більшість населення півдня та сходу України підтримали парламентські форми устрою. А в Західній Україні з незначним перевагою підтримали президентські. Зараз все навпаки. Західна Україна залишається єдиною частиною України, де не підтримують президентські форми устрою. А повністю відбулася переорієнтація Сходу та Півдня України на президентські форми устрою, незважаючи на те, що партія регіонів має не тільки свого президента, але й свій уряд і більшість у парламенті. Здавалось би, немає ніяких особливих підстав для того, щоб робити ставку тільки на президента, а не на парламентаризм. Тобто ми бачимо, як кон'юнктурно змінюються орієнтації самого населення в сторону авторитаризму, особливо в південних та східних регіонах України. Можливо, що це теж тимчасові тенденції. Можливо, що якщо в соціально-економічній площині задоволеність роботою уряду та президента постійно падає не тільки в центральних та західних регіонах України, але і на півдні та сході, то, можливо, і в політичній площині, в площині політичного режиму теж відбудуться ці процеси і в тих регіонах, але вони будуть дуже болючими і не такими простими, як в соціально-економічній площині. У мене все.
Дякую. Зараз надаю слово Олексію Гараню. Будь ласка.
Дякую. Гарно виступати після розумних колег, які кинули якісь ідеї на обговорення, з якими можна погоджуватися або не погоджуватися. І я хотів почати, от власне я навіть хотів про це говорити, про частку тих, хто голосував би зараз про незалежність, а тут цих цифр не було. Да? Ну, Іра якраз навела, да, і тому я хотів би звернути на це увагу.
Це Це попередньо було.
Розумієте, коли ми ставимо зараз питання, чи будете ви голосувати за незалежність, так? І порівнюємо це з результатами референдуму і кажемо, що от, дивіться, бачите, як воно впало. Так? Тому що цифри, в принципі, показують, да, таке падіння. То тут ми маємо врахувати от що, що коли людям ставляться питання зараз, вони ж знаходяться не в кабінці для голосування, так? Де їм треба вирішити, буде країна незалежною чи не буде країна незалежною. Вони своєю відповіддю висловлюють ставлення до влади і до тих умов, в яких вони існують. Оскільки соціально-економічні проблеми для значної частини населення є надзвичайно важливими, а скільки вони розчаровані і в помаранчевих, а тепер уже і в біло-блакитних, то позиція цих людей протестна. Ідіть ви під три чорти взагалі, так? І тому, власне, на питання про «а як ви проголосували», вони, вони демонструють цим самим свій протест. Але це не є ставлення до ідеї незалежності. Це скоріше ставлення протестне, вияв свого протесту проти цієї влади, влади, яка є. Тому це якраз уже таке прохання до журналістів, що не намагайтесь не дуже, якби, я розумію, що часто ці цифри є дуже такими сенсаційними, як впала начебто підтримка за незалежність. Тому оперуйте цим дуже, дуже обережно. У нас достатньо інтерпретаторів там з Росії або там якихось проросійських кіл, які і без нас будуть це вип'ячувати на першу, на, на, на першу сторону, на першу полосу. Тепер, якщо говорити про, так би мовити, в цілому підбивати підсумок розвитку України, ну я б сказав так, що те, що робить Янукович, воно, в принципі, ламає багато концепцій, які оцінювала, що відбувалося в Україні протягом двадцяти років, тому що переважна більшість політологів, серйозних, там, в тому числі зарубіжних, вони достатньо позитивно говорили про те, що в Україні складається так, склався так званий плюралізм за замовчуванням, тобто плюралізм by default, Так? І це, власне, призвело до того, що Україна і здобула незалежність більш-менш, більш, я б сказав, без міжетнічних конфліктів, які нам всі пророкували. Правда? Пророкували в вісімдесят дев'ятому, в дев'яностому, потім в дев'яносто четвертому, в дев'яносто п'ятому році. Ми пам'ятаємо, які були там сценарії, які малювалися алармістські. Всього цього не відбулося. Тобто мирний, еволюційний, достатньо компромісний перехід. І отут ми підходимо, дев'яносто четвертий рік, це перша на теренах С Н Д демократична зміна президента і парламента. Так? І дев'яносто шостий рік прийняття Конституції. Отут про Конституцію можна, можна говорити, так би мовити, і, і в позитиві про цю Конституцію. Тому що ми пам'ятаємо, як була створена, як була прийнята російська конституція штурмом Білого дому. Тут це відбувалося мирно, хоча і не без шантажу з боку президента, який тоді залякував референдум. Але що важливо в цій Конституції дев'яносто шостого року? При всьому при тому, що дійсно вона давала крен в бік більше президентської моделі. Що насправді президент не мав права розпуску парламенту, як в Росії. Так? Так. З іншого боку, фактично парламент не мав можливості усунути президента. Тобто імпічмент був, був закладений, але він не був прописаний. Що це означало? А це означало, що сторони мали співіснувати одна з одною. Подобалось би це чи не подобалося. Тому отут далі якби існувала можливість розвитку цієї конституції або в той, або в інший бік. Або в той, або інший бік. І якби були прийняті там відповідні закони про Кабінет міністрів, які дозволяли, дозволяли формувати Кабінет міністрів за результатами парламентських виборів, то тоді б, звичайно, розвиток міг би йти дещо інакше. Але на ці закони, які приймалися парламентом про Кабмін, Кучма, якщо мені не, не підводить моя пам'ять, вісім разів накладав вето. І все-таки перший період Кучми можна було достатньо позитивно оцінити. А вже крен в бік авторитаризму він почався під час його, під час його другого терміну. Тому, дійсно, Конституція дев'яносто шостого року, вона створювала достатньо жорстку президентську владу, але разом з тим вона забезпечувала інституційний баланс, якого в Росії не було. І вона створювала можливість для подальшої лібералізації або демократизації. Ну, безумовно, помаранчеву революцію, я думаю, що це відноситься до наших, до наших успіхів, те, чим ми можемо пишатися, незважаючи на те все, що наробили наші вожді, і незважаючи на те, що робить зараз, уже зараз, робить зараз Янукович. Ну, а після приходу Януковича дійсно ми маємо формування авторитарного режиму, і дійсно тут я погоджуюся, він, він має ту владу, якої не мав Кучма, а де-факто, так, тому що він має більшість в парламенті поки що. Невідомо, що у нас буде після парламентських виборів наступного року.
Хоча, звичайно, адміністративний ресурс буде повністю задіяний. І, але і з формальної точки зору, з формальної точки зору, тому що, скажімо, прийнятий закон про Кабінет міністрів, він надає Кучмі, надає Януковичу більше права, ніж мав Кучма. І в цьому сенсі він навіть суперечить Конституції дев'яносто шостого року.